Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на тиждень одинадцяте сімнадцяте серпня на шість карт. Ну що ж, емоційний стан на тижні буде характеризуватися картою трійка посохів, це творчість, але й грошові витрати, це плани, які ви здійснюєте, тобто ви планували, планували і будете щось вже робити. Ключовими подіями тижня стане королева пентаклів, це цілісна жіноча особа, а жіночна, але це також ліньки, жадібність. Отже, притримайте, хтось з нас притримує гроші, хтось з нас притримує гостинці, хтось з нас кудись не поїде, чогось не зробить, а хтось, може, і поїде, але буде поводитись дуже стримано. Так, що порадує нас? Порадують нас розбиті ілюзії. Е, ну, мабуть, якщо вони розбиті ілюзії, ілюзії розбиті, то то може бути, е, коли вчасно ви зрозуміли, що ви на щось не те ставили, на щось не те розраховували. І це, звісно, може принести радість, адже ви не зробили якихось кроків, які вже не повернути. Що засмутить на тижні? Засмутить нас на тижні туз посохів, а це початок запліднення і перебільшення. Посохи – це про вогонь. Вогонь – це сильні імпульсивні дії. Зазвичай доволі рішучі, ті, які ніхто не обдумує. Спочатку робить, а потім розуміє, що, на то, що сталося, відбулося. А отже, засмутить занадто поспіхом зроблені справи, поспіхом зроблене щось, якісь висновки чи щось таке. Засмутить імпульс чийсь або наш, бо ми не завжди, ну, здатні себе контролювати, усяке буває в житті. Отже, вдих-видих. Так, що слід робити? <laughs> Ну, гарна карта. Помірність. Слід знайти оцю рівновагу між тілом та душею. І враховуючи усі ваші внутрішні а, протиріччя, враховуючи ваші відчуття, видихнути і рухатися вперед через рівновагу. Тоді ці імпульси вам не нашкодять. Так, що слід робити? Багато рухатися, дуже багато рухатися. Тиждень буде дуже активний. Ділові поїздки, витрати. Тобто Це якраз та ситуація, коли треба суетитися, треба щось робити, не сидіти на попі ровно. Рух, постійний рух, трошки сюди, трошки туди, трошки сюди часу, грошей, сил, трошки туди десь взяли, десь віддали. Отакий буде тиждень, і якщо ви саме це будете робити, він буде набагато легшим. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.